Вітаю! Минулого разу ми вивчали складнопідрядні речення з підрядним способу дії ступеня. Сьогодні пропоную розглянути складнопідрядні з підрядним порівнянням. Складнопідрядне речення з підрядним порівнянням – це складне речення, у якому зміст головної частини розкривається через порівняння зі змістом підрядної. Наприклад, цитую: «Людина прагне до щастя одвічно, як ріки прагнуть в долини». Кінець цитати. Підрядне порівняння відповідає на питання «як», подібно до чого, і приєднується до головної частини речення сполучниками «як», мов, наче, ніби. Підрядна частина допомагає розкрити зміст або увиразнити головну. Так, у прислів'ї «чоловіку жити без волі, як коню ходити на припоні», підрядна частина «як коню ходити на припоні» допомагає зобразити всю тяжкість життя без волі. Але найчастіше підрядні порівняння бувають неповним реченням із пропущеним підметом. Наприклад, у реченні, цитую, «На новому місці хлопці почувалися так, неначе вилізли чорної нори на світло денне». Кінець цитати. Тут у підрядній частині немає підмета, але ми можемо поновити його з головної частини. Важливо не плутати підрядну порівняльну частину речення й порівняльний зворот. Так у реченні, цитую, «як парость виноградної лози, плекайте мову». Кінець цитати. Як парость виноградної лози є лише порівняльним зворотом, адже не містить у своїй структурі ні підмета, ні присудка, а отже, не є реченням. Подумайте, як потрібно доповнити речення «на небі сяяли зірки», щоб утворилось складнопідрядне з підрядним порівнянням. Є варіанти «наче діаманти» та наче хтось розсипав діаманти. Так, має бути «на небі сяяли зірки, наче хтось розсипав діаманти». А на небі сяяли зірки, наче діаманти – це просте речення з порівняльним зворотом. Чи може підрядна частина складнопідрядного речення з підрядним порівнянням змінювати своє розташування? Так, підрядні порівняльні частини можуть стояти перед головною частиною, після неї або всередині. Як це завжди роблю і я, він одразу читає нові комікси Марвел. Або він одразу читає нові комікси Марвел, як це завжди роблю і я. Або він, як це завжди роблю і я, одразу читає комікси Марвел.
Також підрядні порівняння часто плутають зі складнопідрядними реченнями ступеня і способу дії, які ми вже вивчали минулого разу. І в тих, і в тих може вживатись однаковий сполучний засіб. Як? Розглянемо два речення. Перше, цитую, «Робіть так, як вважаєте потрібним і кращим». Кінець цитати. Друге, цитую, «Мій час пливе так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий». Кінець цитати. У першому реченні ми ставимо запитання від головної до підрядної частини «Як?», «Яким способом?». У другому ставимо запитання «Як?», подібно до чого. У першому реченні з підрядною ступеня способу дії слово «як» є сполучним словом і виконує роль обставини. А в реченні з підрядною частиною порівняння – сполучником, тобто не є членом речення. Попрактикуймось! Визначте тип речення. Цитую. «Немов би день чекає ночі, я так побачення чекав». Кінець цитати. Так, це складнопідрядне речення з підрядним порівнянням. Речення складається з двох частин. Підрядне порівняння стоїть на початку речення. До неї ставимо запитання. Я так побачення чекаю. Як? Подібно до чого? Немов би день чекає ночі. Дія головного речення порівнюється з дією підрядного. Чудово! Сьогодні ми поліпшили наші знання синтаксису, а саме розглянули складнопідрядні речення з підрядним порівнянням. Не порівнюйте себе з іншими, а порівнюйте себе сьогоднішніх з собою вчорашнім. І до нових зустрічей!